Добрий день. Я по поводу этого. По, по поводу своєї заборгованості до вас, як ми будемо рішати?
Дай, дай, дайте, дай, дайте, дайте документи, що підтверджують вашу особу.
Паспорт.
Морочинець Олександр Володимирович, да?
Так.
І що ви хочете?
Ну я ж до вас приходив, ви казали, що ви нічого не чули, якби. Я хочу узнати.
Я вам цього не, такого не казав. Ви, ви, не, ви не лукавте.
Ну як це не лукавте? Ви казали, я не чув цього, я нічого не знаю, як мені это.
Послухайте, не, не, не обманюйте. Те, що, те, що ви там записуєте на камеру для когось, це ваша справа.
Хорошо.
Не лукавте, будь ласка.
Хорошо, що мені казати?
Ну, ваш.
Ви заблокували мої карти.
Послухайте, ви не грайте на публіку. Розумієте мене?
Розумію, що значить?
Вам вже казали мої виконавці.
Ну.
Платіть е, рахунки, борг, і вам буде скасовано.
Ну, а якщо це не мій штраф?
Це ви, дивіться, не робіть тут шоу. З вами вже вели співбесіду.
Ну. Так.
Все. Ви знаєте, що робити. А що там комусь своє відео показуєте, продаєте, це ваша особиста справа.
Я розумію вас, що ви це якби розумні насчет таких слов. Я от говорю, що мені робити, якби.
Платіть кошти і буде розблоковано.
Так це не моя провина, я не нарушав.
Ні. Ви обманюєте.
Ну як це ми будемо з вами рішати, що хто обманює, хто ні?
Я з вами нічого рішати не буду.
Я кажу, ну то як ви заблокували без суда, без слідствія, без всього?
Я з вами, я з вами буду спілкуватися. Я помовчи! Я з вами буду спілкуватися виключно в правовому полі. Почули мене?
В якому полі?
В правовому полі.
Ну вот ми в правовому полі, давайте з вами як то ви розблокуєте карточки, мені не треба свої кошти.
Блоку, е, е, розблоку.
Ви самі їх заблокували.
Закрийте, будь ласка, свого рота і послухайте, що я вам скажу. Розблоковувати картки вам ніхто не буде, бо ви так собі хочете. Вам вже пояснили мої виконавці, мої підлеглі. Платіть кошти згідно закону України про виконавче провадження і буде знято арешт. Провадження буде закінчено. Почули мене?
А чому це ви самі заблокували їх? Як мені жити?
Все, все, дивіться.
Що ви вирішили, що це это?
Я з вами вже не раз говорив. Ви не займете провокацію. Добре?
Ну якої провокації?
Ось такою от.
Ви самі їх заблокували, ну, без мого відома. Я приходжу, блін, що мені плати штраф? Просто ви рішили.
Все.
Все, розблоковувати ви не будете.
Ні, я дію в рамках закону.
Є у вас мобільний телефон?
Хто?
Мобільний телефон є у вас? Ну.
нуль шістдесят сім шістсот сорок п'ять шістсот чотирнадцять дев'ять.
шістсот сорок п'ять, чотирнадцять.
дев'ять.
Ні, нуль шістдесят сім, шістсот сорок п'ять, шістсот сорок п'ять, шістсот чотирнадцять, дев'ять.
шістсот чотирнадцять дев'ять. А що, в базі немає мого номера?
Ну а чому він має бути? Ні, звичайно, немає. Тут поставити просто свій підпис. Те, що ви заходили. Тут підпис.
Знаєш, все, да? Розблоковувати не будете, ви так собі.
Все, да, ніхто.
Ну а до кого мені звернутися, ви не підказуєте нічого. Просто платиш штраф чи як?
Вам все. Заплатіть штраф, да, і все буде знято. Згідно, згідно, це ви так собі говорите на камеру.
Ну це не мій штраф, я не хочу його платити.
Згідно нормам закону, заплатить штраф, і все буде зроблено в рамках чинного законодавства.
Просто ви рішили, от тако є у вас база, короче, свої менти, да, платять штрафи, блядь, ви собі так берете, робите і як хочете робите.
Ну, нічого не... Ні, давайте свої слова отам ідіть, говоріть там десь в підвалі, почули? І камеру собі заберіть, покажіть.
Ну, так, заберу, покажу.
До побачення.
Давай, будь здоровий.